Мотнемося з дідулею по справах. І приїду, так буду щось робити. А що, ще й сама не знаю. Нічого в голову не лізе.
Питаю в себе іноді, що б я змінила у житті, чи повторила б знову, що пройдено було. У спогадах шукаю тернисті всі дороги, тепер я точно знаю, назад доріг немає. Двічі в одну річку не війти, спалюйте минулі всі мости, те, що відболіло, відпустіть, тільки гарне в спогадах збережіть. В кожного історія є своя, пише повість ручкою життя. Не відводьте погляд від очей, бо в них світло тисячі ночей. Те, що серце ранило колись, ти не бійся, сміло доторкнись. Хай розвіється в житті туман, доля пише власний свій роман. Двічі в одну річку не війти, спалюйте минулі всі мости, те, що відболіло, відпустіть, в спогадах лиш краще бережіть. Я не шкодую, що було не так, все пройдене це теж життєвий знак, бо без
До кінця тижня, до Святого Миколая, діє акція на класичний набір ікри, який складається з 4 різних видів ікри, баночки по 250 грамів. Коштує такий набір 900 гривень, плюс безкоштовна доставка по всій Україні. Безкоштовна доставка діє в тому випадку, якщо ви замовляєте 4 баночки різної ікри. Ну, так як я вам показую. Зараз дуже вигідно замовити, тому що доставка зараз коштує недешево. Можна якусь баночку з'їсти, решту заморозить. Ікра дуже добре зберігається в морозилці, потім розморозить просто в холодильничку. Можна на подаруночок комусь придбати баночки скляні, дуже гарно виглядає такий набір. А також відкрита бронь на Новий рік, поки діє акція, ви по цій ціні можете замовити собі ікру до Нового року.
Це наша українська якісна ікра, виготовлена з натуральних інгредієнтів, не білкова і не желатинова. Смак кожного виду ікри відрізняється один від одного. Всі смаки різні. Ікринки лопають, і рідина всередині, ну повністю як натуральна ікра. Переходьте, замовляйте і смакуйте.
Я Луцук Людмила, і в свої 35 років я почала малювати. Малювати в абсолютно різних інтерпретаціях, малюю по номерам, малюю на холсті, вчусь малювати. Я вже розповідала не один раз, що у мене є тривожно-депресивний розлад. Мені здається, він зараз трапляється в кожного другого українця. Сьогодні для себе я відкрила арт-терапію, яка мене дуже надихає. І відмовляти собі в цьому, тому що суспільство вважає, що це там для дітей чи недоречно. Та називайте це як завгодно. Головне, це допомагає мені, я від цього кайфую, отримую величезну насолоду. І сьогодні в мене на розпакуванні колекційний том «Красуня та чудовисько» від Disney. Тут 30 різних малюнків. Малювати багато, але мені здається, тут навіть питання не в малюванні, а просто в тому, щоб її потримати і знати, що вона в мене є.
Така сама була реакція у мене, коли вчора, верніше сьогодні зранку, ми закінчили з Марком складати цей болід. Це точна копія боліду McLaren 22 року. Лего з 1400 з лишнім деталей. Причому все механічно. Працює руль. Все на механіці, на шестернях, на карданах. Є амортизатори. Подивіться мотор, як працює. Це подарунок Марку на день народження від його хрещеного. Тому дуже дякую. Було цікаво і Марку, і мені.
Згадати, які класні подарунки ви можете замовити своїм діткам до Миколайчика. Ось цей песик, який реагує на рухи, там більше 150 різних рухів. Справді, як живий, Орест його обожнює. Ти слухаєш? Ой. Варіанти колаборації LOL. Ось такі. І також є міньйончики. Величезний вибір машинок. Дивіться, який може бути. Чим ще мені подобаються іграшки від Pop-Top, тому що це вже готовий подарунок. Ви купуєте одну коробочку, потім по черзі на якісь свята можна збирати цілу-цілу колекцію. Дитинка грається з величезним задоволенням. Вони дуже милі.
І далі в сторіс я вам покажу в розгорнутому варіанті, тому що ми збираємо цілу колекцію. І також хочу показати вам колекційні іграшки LOL. Я вже їх вам розпаковувала, показувала. На них також діє зараз приємна ціна. Топ Christmas. Мені здається, що ось такі підноворічні свята до Дня Святого Миколая. Ідеальний подарунок для ваших дівчаток. Ну, я доросла, слухайте, мені настільки приємно їх роздивлятись. Вони просто ідеальні. Їх хочеться торкатись. Дуже красиві.
Скільки б добра ви не зробили людині, фізичної допомоги, душевної допомоги. Колись були вільні уші, правильно, треба було вислухати, підтримати. От скільки б ви цього всього не робили, ніколи це не оціниться. 100%. Буде проста відповідь: я тебе цього не просила. Так, це все ж життя. Доброго здоров'ячка всім, мирного дня, Божої опіки вам у цьому дні. Мене вже прибирає Оксана. Аську і Шурті повезли на стрижку, а ми, Вінтер, Боня і я, сидимо в спальні. Духи треба сюди ще бризкати. Десь дивилася, буде шлейф тоді. Сюди, сюди і сюди, на потилицю, щоб іззаді там пахло людям. Дружбу купити ніколи не можна. Дружба – це зворотній зв'язок, звісно. І у дружбі буває всяке, не тільки за шерстю, інколи буває проти шерсті. Тому треба сідати, розмовляти і вирішувати ці питання, щоб Не було конфліктних ситуацій. А якщо на це не йде інша сторона, тільки ви одна, то це значить і не дружба, значить і дорожить було нічим. Це просто були такі потребительські відносини. В моєму житті це було, закінчилось, я цьому дуже-дуже рада, чесно. Така, знаєте, як ото ярмо з плеч, узнавши краще людину, жорстокість зашкалює, гординя зашкалює, корона вбита гвіздками в голову, тому, ну, дай Бог, щоб вона не злетіла. Дай Бог, щоб все було хорошо. Добре. Плани мої на сьогоднішній день. Діти купили в супермаркеті лобстерів. Вони відварені, заморожені, але щось вони їм не зайшли. Тому вони мені їх почистили, ну, почистили, у нас такі ножниці, то я собі на Тему замовляла. М'ясо мені відтіль повитягували. Я зараз прогуглю якийсь рецепт салатику із цих лобстерів. Ну, може, салатик викину, а може, зроблю і буде смачно. Зараз буду щось шукати, а потім, як Оксана поприбира, зроблю. А так солянка є, їсти є, що ще і там і півлоточка холодцю можна доїсти, і скумбрія та, що я солила, трошки є. В четвер, може, донька сходить, купить мені штучки 2-3, я так зроблю і буду собі смакувати. Мені дуже сподобалось. Ну, це і все. Чекаю, поки Оксана вправиться.